Розкажіть, взагалі складно навчитися керувати цією машиною?
Дуже просто. Все як в звичайній машині, крім просто замість руля це рычаги. Це вісім передач. Чотири понижених і чотири повишених.
Назад вона швидко їздить?
Ну, от теж понижена і повишена назад. Дві задніх передачі. Хлопці дуже швидко на ній вчаться їздити. Буквально сів і поїхав.
Я зараз за кермом машини, яка до того, як потрапити в Україну, була на озброєнні лише однієї армії світу – Швеції. Це Панцербандваген триста два. І ми зараз у місті, де у сухопутних військах готують екіпажі на ці машини. Можна я включу третю?
Можна, але ви тримайтесь добре.
А,
Сцепле... Сцеплення і лівіше, і на себе.
а я вже провтикав, да, тепер?
Все, ні, ні, поїдемо, ми рушимо, тільки трошки більше газу.
Ага. Ну, мої враження, мене просто всього трусить. Це нереально. Перший раз в житті я вожу техніку на рычагах. Ще й на ручній коробці передач. Під час поїздки я переключав всього з другої на третю, але дійсно потрібно більше досвіду. Е, Інструктор, скажіть, от скільки ви мені оцінку поставили?
Трієчка була.
Трієчка буде. <laughs>
Потрібно навчитись керувати правильно поворотами, рычагами, бо, ну, звісно, ми розуміємо, що це не в машині покрутив, вона повернула. Тут потрібні підгазовки, ну, але це все набувається з часом.
У нас тут представлений Б Т Р шведського виробництва P B V триста два А. П Б В розшифровується як Панцербанваген, тобто броньований танк. Так як Швеція нам оголосила пакет допомоги, вони нам всі, які у них є, вони всі нам їх повертають. Машина є гусеничною, досить непоганою. По своїй прохідності вона практично не поступається Б М П, можливо, навіть і може бути краще. На понижених передачах я особисто їхав за, е, ззаді Б М П, на навчанні. І я не старався ухильнутися від якихось важких я, там, калюж чи там грязі. Я, наоборот, шукав для неї саме гірше, що, що можна було випробувати, на якій прохідність. І ця машина себе показала, ну, з моєї точки зору, взагалі прекрасно. Тобто я першу і другу передачу навіть для неї не, не, не включав. Вона все витягнула на третій, четвертій передачі. Будь-яка калюжа, будь-який підйомчик, який у нас є з грязю, вона витягує дуже прекрасно.
У шведів був вибір – взяти на озброєння американський М сто тринадцять або розробити щось своє. Вирішили робити своє, тому що М сто тринадцять дорожче у виробництві, має слабке озброєння, а також апарель, що відкривалася довше, ніж влаштовувала шведів.
От, наприклад, ось ці двері, вони мають два положення для закриття. Так? Ну, щоб їх, наприклад, закрити в звичайному, в неспішному положенні, ми їх закриваємо. Якщо нам потрібно для швидкого закриття, ми відкидаємо спеціальну ножку і закриваємо двері. Не треба нам ніяку ручку, нічого, просто вони не щільно стають, але воно дуже швидко виходить, якщо потрібно. Десантне відділення у нас включає в себе вісім посадочних місць для десанту, вісім сідушок, а також місце, де десант може зберігати свою зброю, боєприпаси додаткові чи провізію, яку вона з собою вивозить. При потребі евакуації більше чотирьох поранених людей, яких лежачих людей, ось це все ми розбираємо, воно все знімається. Принадлежності, які монтуються на сідушки, підвішуються, і ми можемо положити двоє лежачих вгорі і двоє лежачих внизу. Також, що у нас тут є? У нас є бойові люки десанту, які відкриваються у нас за рахунок гідравліки від командира.
Я зараз сиджу на місці командира. В принципі, нічого цікавого тут немає. Тому що, е, коли будували цю машину, у командира була задача змішуватись з піхотою. Він був командир десантного відділення. І окрім того, що відкрити люки у десантному відсіку і рації та огляду на триста шістдесят, тут нічого немає.
Відкрий бойові люки десанту.
Ось це.
Так, але для цього між, між важелями є пружиночка, ми піднімаємо її в положення догори.
Ага.
І відкриваємо.
Вверх.
Так.
Зараз я відкриваю люки у десантному відділенні. А! Вибачте. Коли будували цю машину, була одна з умов, яку конструктори мали виконати. Екіпаж мав мати змогу вести вогонь, не покидаючи машину. Саме тому розробили ось такі люки, які відкриваються з місця командира. В сучасних умовах я не знаю, наскільки це актуально через величезну кількість дронів, але в той час це було потрібно.
Спочатку я був в піхоті, отримав поранення. Стикалися ми з кими бехами, з кими танчиками, то вони витворяли там. Таке бажання в мене з'явилося показати їм, що ми теж щось вміємо. Командир предложив, каже, хочеш, будеш мехводом. Согласився. Ну, знання за плечами не носять, як кажуть. Ну, стараюся все, все Узнать. Даже таке, що буває, иной раз не пригодиться, може, то все одно його стараємося изучити, ну мало ли що.
Дуже добре е, продумано е, огляд до мотору. Він знаходиться під кришкою, де ви сидите. Кришечка трьома болтками відкручується ось тут. Якщо там у нас патрубки, якісь там датчики, е, фільтра, заміни, чи прокачати, наприклад, нам завоздушило, прокачати нам потрібну систему. Все ми робимо, не виходячи з машини, прямо з місця командира.
От порівнянні з Б М П, то там, <laughs> щоб зняти стартер, треба було чуть ли не півдвигателя зняти. А тут все доступно, да, прикольно. Вона м'якша, оця ПБВшка. Е, в ходу <laughs> є такі, може хто знає, в Б М П, ну, якщо заглох на передачі, то там треба трошки повозитися, щоб вибити ту передачу. Тут а навпаки. Ну, то есть, все як в обичній машині.
А скільки тобі років?
двадцять один. Ну, двадцять років я вже зустрічав свої на границі з Британією.
Не жалкуєш?
Не, попал в хороший коллектив, в хорошую бригаду. У нас тут один за всех и все за одного. І саме попав на таку професію, я і хотів. Тобто, не знаю, може, з мене штурмовик никудишній, <laughs> а я так і думаю. На водителя. Ну, попробовал сначала Б М П, а сейчас пришлось із шведами. Не жалкую нічого. Опыта надо набраться на всьому. Скоро і до танків дійдемо. В нас навчальний процес проходить так. Відпрацьовуємо вправи. Сьогодні, наприклад, буде виконання вправи е, брати природні бар'єри, як е, буде себе чувствувати машина, щоб ми пробували, і так далі.
Місце механіка. У нас управління відбувається за рахунок важелів. Коробка передач у нас механічна, педаль газу, тормоз сцеплення, ручний тормоз. Максимальна швидкість по спідометру вісімдесят, але рекомендована не більше шістдесяти кілометрів на годину. Також, що одне є у Швеції, що в цій машині добре, що натяжка гусениць проводиться безпосередньо з кабіни механіка водія, де ми будемо проїжджати. Ми зможемо чи підтягнути собі гусениці, чи попустити, в залежності від ситуації, в якій ми будемо заїжджати. Ну, як на тренувальній базі, ми наїздили доволі немаленьку кількість кілометрів відстань. Ми жодного разу вона у нас не розулася. Тобто, якщо порівнювати з нашим Б М П, її дуже складно розути. Ще, що є цікаво, в цій машині є виносна лампа. Е, якщо щось не так, ця лампочка засвітиться. Якщо що там перегріється чи інша якась поломка виникне.
Тобто це як чек в сучасних машинах.
Так, як чек в сучасних машинах.
А це те, що горить лампа тестова. Чек. Це нормально?
Ось цей?
Ні, чек.
А воно зараз горить, тому що компресор накачує повітря.
А.
Якщо компресор накачає, воно погасне.
Зараз я сів на місце навідника, і поруч зі мною на місці механіка водія сідає Куба.
Шлем.
Ну і третім у нас на місці командира сидить інструктор, який буде, якщо що, коригувати Кубу і підказувати, що робити.
Їде і не тормозить! Там був знак стоп!
Подолання перешкод природних, а саме великий спуск.
Щойно ми проїхали трасу. Як твої враження?
Ну та охеренно.
Що ти відчуваєш?
Ну та в першу чергу адреналін. По болоту трошки цей. Умилися, ну нормально.
Ти взагалі не тормозив. Я бачив, там був знак стоп, ти просто його...
Е, да, в цьому я теж спрашиваю інструктора, то есть, е, сама суть занятий, то есть ми не обращаємо внимание на знаки, це природні перешкоди в полі, правильно я розумію?
У нас інша вправа.
Да, сьогодні інше право. Вчора ми виконували, да, були знаки стоп, ми зупинялися і так далі.
Починаємо підготовку з технічної підготовки, потім йде тренажерна підготовка. Аж саме тоді ми, ми людей допускаємо до техніки. Людина повинна звикнути до органів управління, підготовку машини до початку руху, до запуску двигуна. От аж, аж тоді вони долучаються до безпосередньо практичного водіння на техніці. Ця група, от вони вже мають досвід водіння, вони мають бойовий досвід. Приємно з ним займатися, хлопці мотивовані, хлопці хочуть навчатися. Ну і, скажімо так, в них дуже гарно виходить.
Що ж, як готують механіків водіїв, ми подивились. Тепер на черзі оператори-навідники. Це палатка, де військовослужбовці вивчають теорію, а також навчаються обслуговувати гармату.
І саме основне, що ми вчимо наших курсантів, відноситися до зброї з повагою. Тобто, якщо ви будете її обслуговувати, будете її чистити, вона вас не підведе в бою.
Розкажи, що ти робиш зараз?
Я розберма- розбираю гармату.
Розборку потрібно робити після кожних стрільб, так?
Так,
Щоб почистити. Який це ти раз уже розбираєш ствольну коробку?
багато.
Нам дають змогу вчитися, набити руку, щоб ми нічого не забули. Коробка зібрана.
Складно було?
Ні. Пан інструктор все нам добре, дуже добре доповідає, і ми можемо наразі справитися з усім.
В даній гарматі це є авіа- авіаційна гармата, дуже швидкострільна, але подача наших набоїв йде через магазин. В магазин в нас трьохрядний, і ми можемо спорядити тридцять патронів. Тут дуже важливо навчити наших курсантів розбирати магазини, їх обслуговувати, тому що це є подача Б К. Якщо ми не будемо мати в гарматі патронів, відповідно, ми не зможемо стріляти, не зможемо стріляти, будемо приречені на знищення.
Що зараз тут відбувається? Що ви робите?
Зараз ми будемо заряджати магазини, споряджати їх і будемо йти виконувати задачі.
Умова. Треба їх добре змазати, щоб не було затримок. Знову натискаємо, вставляємо інший патрон і знову ж піднімаємо, досилаємо.
Інструктор провів мені інструктаж, і я також хочу спробувати зарядити магазин. Натискаю досилач, вставляю, під-, припіднімаю, упираю.
Трошки вище піднімаємо. Так, от, добре.
Все. Перший пішов. Важливо, коли заряджаєте цей магазин, по максимуму його досилати до кінця, тому що я зробив помилку, один патрон не довів до кінця, я цього не помітив.
До кінця.
І потім, коли я вже два наступні зарядив, мені довелося їх розряджати для того, щоб третій довести. Припіднімаємо. Завдяки цьому приладу і тому, що в комплекті йде е, такий, я не знаю, як навіть це досилач.
Досилач.
Під пильним наглядом інструктора ми це зробили, зарядили п'ятнадцять патронів. Трошки потрібно досвіду і взагалі можна робити це от на автоматизмі.
Для навідника все починається з десанту, в принципі. Значить, через десантне відділення ми мусимо загрузити боєприпаси в першу чергу. Ці магазини, що ми вже дивилися, як їх споряджати, споряджені, ми подаємо десант. Тоді піднімаємося наверх. Окреме місце займає навідник. І засобами керування вогню я вже буду готовий і наводитися, і вести вогонь по ворогу. Щоб покрутити башню, мені треба зажати курок і починати крутити. Якщо мені поступила команда, що, наприклад, ворог на дев'яту годину, у мене є педаль, яка допоможе мені розвернути башню дуже швидко.
І тоді я вже навожуся на ворога і відкриваю вогонь за командою. Дуже швидкострільна е, гармата, вісім пострілів в секунду можна зробити. Є ще один приціл для стрільби по повітряних цілях. Він знаходиться тут на башні. Ми можемо вести вогонь по низьколетящим цілям до двох кілометрів. Але тоді я мушу бути наверху башні, працювати вже в тому плані і шукати цілі.
Гармату обслужили, гармату зарядили і зараз будемо виконувати стрільбу. Відстрілялись, да?
Так.
Розкажіть ваші враження.
Гарна гармата, яка застосування.
Як емоції? От поділіться, що ви відчуваєте?
Приплив адреналину.
Мішені ми встановили дальню на дев'ятсот метрів, ближню орієнтовно п'ятсот метрів. Ну, я звідси оком своїм бачу, що він досить непогано влучав. Єдине, бачу проблема, що навідник першої машини дуже довго шукає цілі, це знижує бал, але це перша стрільба. Вони перший раз стріляють з цієї гармати, з цієї машини.
Сьогодні курсанти мають відстріляти по п'ятнадцять одиночних пострілів, а вже наступні вправи після роботи над помилками будуть відпрацьовувати чергами.
Кожен з навчаємих мусить це все попробувати своїми руками. Як крутиться башня, як дивитися в приціл, яка там прицільна сітка, як поставити цей магазин в гармату і так далі. Тобто всі етапи ми проходимо спочатку теоретично, а тоді виконуємо це на практиці. Я дуже тішуся, коли в нас на стрільбі є якісь затримки, якісь неполадки, що ми можемо це на практиці розібрати. Тобто щось у нас не працює, щось ламається, і ми це якби усуваємо, що наші курсанти вже не на полі бою це вирішують, а ще тут при навчанні. Тоді вони вже будуть підготовлені до любої затримки, і це зможуть вже на автоматі вирішувати. І це збереже їм здоров'я і життя, це саме головне.
Отже, підбиваємо підсумки. До України надійшли шведські бронетранспортери P B V триста два. У сухопутних військах готують операторів-навідників, а також механіків-водіїв на ці машини. Хлопці відпрацьовують як теорію, так і практику, щоб потім, коли вони виїжджали на бойові, відчували себе впевнено. Тому долучайтеся до сухопутних військ. На зв'язку!